Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до буднів та свят. Сьогодні пропоную вам разом зі мною приготувати вареники з картоплею за рецептом моєї матусі. Вони чудово підходять як до варки, так і для заморозки. А самий головний секрет – це неперевершене тісто. Завдяки йому вареники залишаються ціленькими, не розварюються та виходять пухкими. Отже, для приготування нам треба взяти 1,5 кг відвареної картоплі, яку треба гарно пом'яти. Далі чистимо 2 цибулини, нарізаємо їх дрібненькими шматочками. Потім смажимо на 2 столових ложках олії до м'якості при постійному перемішуванні. Потім цибулю викладаємо до картоплі. До цього смачного ансамблю можна додати також шкварки. Підсолюємо та перчимо картоплю, перемішуємо до однорідності, накриваємо харчовою плівкою та ставимо в бік до охолодження. Після цього робимо тісто. На 1 кг борошна додаємо 2 чайних ложки солі. У борошні робимо невеличку виямку. У окремій посуді наливаємо пів літри води, вбиваємо туди 2 курячі жовтки, перемішуємо їх за допомогою вінчика і заливаємо у борошно. Спочатку все розмішуємо за допомогою лопатки, а потім місимо тісто руками. Додаємо 6 столових ложок рослинної олії. Я взяла соняшникову. Після цього продовжуємо місити тісто, доки олія в нього не всотається. З часом воно стає дуже еластичним. Працювати з ним одне задоволення. При тому тісто не забите борошном, але й не липне до рук. Шматок тіста кладемо у миску, змащену олією. Накриваємо харчовою плівкою та залишаємо на деякий час відпочити. Тим більше наша начинка теж ще не охолола. Далі посипаємо поверхню стола борошном. Викладаємо з миски половину тіста. Спочатку розкачуємо його і теж посипаємо борошном, а потім розкачуємо качалкою до товщини 2 мм. Обробну дошку теж посипаємо борошном. На неї будемо викладати варенички. Беремо склянку. У мене її діаметр склянки 6 см.
За допомогою склянки витискаємо кружечки і складаємо їх стопками на дошку. Тісто, що залишилося, пізніше теж використаємо для вареничок. А зараз настала пора ліпити вареники для варки. На вареничку кладемо чайну ложку з горбочком начинки. Я та моя родина полюбляємо, щоб її було багато. Потім зліплюємо вареник класичним способом, а далі шнурочком. Так ліпимо всі вареники. Якщо не хочете заморочуватися, то можете ліпити звичайним способом, без шнурочка. На смакові якості вареників це ніяк не впливає. Проте я обожаю таку ліпку. Саме тому тим, хто бажає схуднути, їсти їх суворо заборонено. Але це зовсім не так. Продукт має відносно невеличкий калораж. А картоплене пюре, що є начинкою для таких вареників, дуже корисний для шлунку, оскільки має огорливі та втамовуючі біль властивості. До того ж у картоплі багато клітковини, вітамінів групи Б, кальція, заліза, натрія та фосфору. Іншими словами, навіть не сумнівайтеся, сміливо смакуйте варенички з картоплею і не забувайте уважно дивитися, як я ліплю варенички шнурочком. І робіть так само. Готові вареники викладаємо на деко або тацю. Їх у нас вийшло доволі багато. Рецепт, як я вже говорила, я запозичила із записничка моєї мами. Тож можете бути впевнені, навіть після того, як ви заморозите вареники, при варці вони не потріскають. Отже, в каструлю наливаємо воду, доводимо її до кипіння, підсолюємо і акуратно вкладаємо вареники, відразу помішуючи, щоб вони не пристали до дна. Варити їх потрібно після спливання не більше 2 хвилин. Тим часом будемо робити засмажку з великої цибулини та копченої грудинки. Можна взяти і звичайне сало, яке ми, українці, так полюбляємо. Вареники зварилися, вибираємо їх до полумиска за допомогою шумовки, а зверху поливаємо засмажкою.
Тільки погляньте, що за неймовірна краса. Вареники вийшли пухкими, ароматними, приємного кремового кольору, ніжні на смак. У мене просто не вистачає епітетів, щоб описати всі смакові якості цієї страви. Їх їстимуть навіть найбільш примхливі та вередливі. Неодмінно подайте вареники з картоплею у тандемі зі сметаною. Це найбільш вдале поєднання. Тож я щиро раджу наліпити такі вареники прямо зараз, після того, як ви подивилися це відео. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення мого блогу. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Бажаю всім смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!